Яку я тему зустрів? Дивись, бим. Хто знає, що це? Це ретрак. Це машина, такий трактор, який бере і робить траси такими смужками, проретрачує, щоб лижникам було комфортно кататися.
А, типа я на нем.
І така машина, щоб ви зрозуміли, туди уклон такий десь приблизно градусів сімдесят, дуже уклон. І ця собі машина стоїть і не котиться. Такий трактор десь сто п'ятдесят тисяч євро коштує. А там ще один внизу, бачите? Бачите, мигає. Коротше, ось така штука.
Обережно.
Проходьте, що ви хочете спуститись?
Да.
Нічого собі!
Но не на нем, а потом.
На тракторі? <laughs> Чоловік іде їхати на тракторі, а ну, що він буде робити?
Куда, куда полез? Да.
Цікаво, чи має ключі. Каже, має ключі, зараз буде їхати на трасі.
И поеду.
Так що продовження буде в наступному відео.